Розпакування зарядного пристрою Xiaomi HyperCharge Combo потужністю сто двадцять ват придбано в Allo. Постачається в такій коробці. Дата виробництва нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік. В комплекті йде технічна документація, зарядний пристрій в захисній плівці та кабель живлення. Кабель живлення товстий з позначкою шість ампер для швидкої зарядки. Зарядний пристрій досить тяжкий у порівнянні з звичайним блочком на тридцять три вати. Характеристики блоку. Максимальна вихідна потужність, вольтаж двадцять вольт та ампераж шість ампер. На смартфоні Poco ікс сім Pro видає дев'яносто ваттну зарядку, так як смартфон підтримує максимальну потужність дев'яносто ват. Цей пристрій він заряджає десь за сорок хвилин до повного зарядки. Також можна використовувати з більш простими смартфонами, де зарядка шістдесят сім або тридцять три вати. Дякуємо інтернет-магазину Allo. Усім радимо.